Тоді Господь зіслав на Содом та Гомору дощ із сірки й вогню Господнього з неба, і винищив ті міста й усю долину, та й усіх мешканців цих міст із тим, що росло на землі. Знищення Содому і Гоморри, легендарних міст гріха та пороку, одна з найстрашніших та апокаліптичних глав Біблії. Але чи могло щось подібне статися насправді? Чи існували ці міста, чи ця історія всього лише вигадка? Що ж, з цим питанням ми і будемо розбиратися в сьогоднішньому відео на каналі "Насправді". Як завжди, підтримати розвиток каналу можна за допомогою ваших вподобайок, коментарів, а також через спонсорство на Youtube. Ну а тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Отже, спочатку розповім, як все було за Біблією. У ній розповідається про п'ять міст рівнини, кожне з яких управлялося своїм царем і розташовувалося в родючій місцевості на південь від землі Ханаанської. Найбільш сумнозвісними з цих міст були Содом та Гоморра. Їх жителі проводили життя в гріхах, насолоджуючись фізичними втіхами, їжею, вином. Вони не допомагали бідним та потребуючим, знущалися над чужинцями, займалися розпустою та аморальністю. Люди ж содомські були злі й грішники великі перед Господом. І ось три ангели з'являються Аврааму в образі людей, і один із них пророкує, що Содом та Гоморра будуть знищені через свою гріховність. Дізнавшись про це, Авраам, у якого був племінник Лот, що якраз оселився в Содомі, просив Господа помилувати міста заради праведників, які там могли перебувати. І отримав обіцянку, що міста ці будуть помилувані, якщо в них знайдуться хоча б десять праведників. А далі відбувається наступне. Два ангели в образі людей відвідують Лота у Содомі. Він гостинно приймає їх у свій дім. Городяни Содому, почувши про прибульців, вимагають видати їх їм, щоб вчинити розпусту. Лот вийшов до них та запропонував їм своїх доньок, замість того, щоб вони нічого не робили його гостям. Тоді ангели втягнули його в дім, а нападників засліпили. Ангели попереджають Лота про прийдешнє руйнування, і він виводить свою сім'ю з міста. Одразу після втечі Лота з родиною з небес полилися вогонь і сірка, і все було спалено. Ангели застерігають їх не озиратися на те, що відбувається з містами, але дружина Лота не послухалася заборони, озирнулася і перетворилася на соляний стовп.
Це неймовірна історія. Настільки неймовірна, що для багатьох Содом і Гоморра не більше, ніж повчальна історія. Автори Біблії немов говорять нам: послухай, якщо ти заробиш щось погане, то Господь покарає тебе. Але для декого ця легенда має цілком реальні підстави. За межами Біблії єдина зачіпка походить із стародавнього Риму. Страбон, римський географ, який писав у першому столітті нашої ери, розміщує Содом та міста рівнини на березі Мертвого моря. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році археолог Уільям Олбрайт розкопав у місцевості Бад-ед-Дра біля південних берегів Мертвого моря древнє місто. Неподалік місцевості Нумерія трохи пізніше знайшли залишки ще одного. Найбільш цікавим виявився той факт, що обидва міста були зруйновані сильною пожежею близько дві тисячі трьохсотого року до нашої ери. А це середина третього тисячоліття до нашої ери, коли, на думку більшості вчених, міг жити Авраам. Деякі ентузіасти відразу поспішили ототожнити Баб-ед-Дра з Содомом, а Нумерію з Гоморою. Але все було не так однозначно. Знайшлася людина, для якої Біблія була не тільки збіркою повчальних байок. Доктор Стівен Колінз, експерт з богословської археології і фахівець з історії стародавнього Близького Сходу. Він переконаний, що наука і Біблія можуть співіснувати. Він всерйоз замислився над тим, як слід розуміти біблійні тексти, чи вони міфічні, чи символічні, чи легендарні, чи вони відповідають дійсності. Подібно до Генріха Шлімана, який свого часу знайшов Трою завдяки підказкам у Гомерівській Іліаді, місто, яке вважали міфічним, у своїх пошуках Содома і Гомори Колінз почав спиратися на Біблію. Одного разу Колінза занепокоїла розбіжність між біблійною географією та сучасною археологією. У Біблії Авраам і його племінник Лот живуть на півночі Йорданської долини, десь між Вефілем та Ай, звідки їм добре видно рівнину Йордану. А це означає, що Содом і Гоморра мають знаходитися щонайбільше за тридцять кілометрів від них. Але згідно з поширеною на той час думкою, Содом знаходиться на самому південному краю Мертвого моря, щонайменше за вісімдесят кілометрів від них. Колінз розуміє, що всі археологи копають не в тому місці. Тож ключ до визначення місцезнаходження Содому і Гомори полягає в тому, щоб знайти правильне розташування рівнини Йордану.
Однак Колінс знаходить промовистий натяк на рівнину Йордану в самій Біблії. Якщо читати текст у перекладі на англійську, то Содом і Гоморра та інші міста були розташовані на рівнині Йордану. В оригінальному тексті на івриті замість слова «рівнина» використовується специфічне слово «кікар». В івриті «кікар» означає «круглий». В книзі «Буття» це єдине слово, яке використовується для позначення місцезнаходження Содому і Гоморри. Отже, воно описує круглу рівнинну місцевість, тобто ідея полягає в колі. Іншими словами, рівнина має бути круглою. Існує лише одна область, яка відповідає плоскій круглій площині і має річку, що протікає через її середину. Це територія на північ від Мертвого моря. Десь на цій рівнині може знаходитися загублене місто Содом і правда, що стоїть за його знищенням. Ми можемо сперечатися, чи дійсно всі ці біблійні історії являються правдою чи вигадкою. Але достовірність і точність географії, описаної в цих історіях, не підлягають сумнівам. У ранньовізантійській церкві Святого Георгія в Мадабі, що в Йордані, на підлозі зберіглася мозаїкова мапа Пано. Це найдавніша з відомих географічних мап, що містить відомі біблійні місця. Мапа датується шостим століттям нашої ери. На ній зображено багато місць, які раніше були невідомі вченим, але тепер підтверджені археологами. На карті позначено Цоар, одне з п'яти міст рівнини, куди, згідно з Біблією, втік Лот зі своєю сім'єю. Так ось, на цій мапі на північ від Мертвого моря є зображення двох міст. Підписи до них відсутні, тому що частину плитки було пошкоджено і втрачено для історії. Колінс впевнений, ці два міста мають бути Содомом та Гоморою. Але цього було замало, щоб вирішити це питання раз і назавжди, Колінс вирушає до Йорданії на пошуки легендарних міст гріха. В Амані, в бібліотеці Американського центру східних досліджень, він знаходить іншу зачіпку – рідкісну карту, на якій позначені руїни численних стародавніх міст на рівнині Кікар або Круговій рівнині. У цій місцевості було щонайменше чотирнадцять основних археологічних об'єктів. Одним з них може бути загублене місто Содом. Тож Колінс разом з колегами починають відвідувати кожне з них. Шляхом виключення археолог починає скорочувати список. Перший і найголовніший фактор – це розмір. Содом – єдине місце на рівнині, яке згадується саме по собі. Отже, з п'яти міст воно мало бути найбільшим. Тож він остановився на пагорбі Тель-ель-Хамам. Тут існувало поселення середньої бронзової доби.
Але щоб переконати наукове товариство, Колінзу тепер потрібні вагомі докази. Він отримує дозвіл на розкопки і у грудні дві тисячі п'ятого року приступає до роботи в Тель-ель-Хамамі. Минають роки розкопок, команда починає розкопувати вулиці, будинки та стіни бронзового віку. І перед ними починає вимальовуватися картина цього колись великого мегаполісу. Якщо Тель-ель-Хамам – це Содом, то Біблія дає підказки про те, що дослідники повинні там знайти. У книзі «Буття» два ангели послані Богом для знищення Содому. Вони приходять до міста під виглядом людей, де їх зустрічає племінник Авраама Лот, який сидить біля воріт міста. І прийшли ті два ангели до Содому ввечері, коли Лот сидів біля воріт Содому. Лот побачив і встав, щоб зустріти їх, і вклонився обличчям до землі. Це означає, що Содом був укріпленим містом. Він мав монументальну браму, а отже повинен мав мати міські стіни. Вони почали розкопувати далі по периметру і врешті-решт знаходять мур, викладений з глиняної цегли, що був залишками однієї масивної вежі, а трохи пізніше знаходять і саму браму. Поки що все збігалося. Географія, хронологія та архітектура вказували на те, що Тель-ель-Хамам – це легендарний біблійний Содом. Але для остаточного висновку потрібні ще докази апокаліптичного катаклізму з вогню та сірки. Невдовзі Колінз та його команда знаходять сліди того, що місто було знищене вогнем. Вони знайшли глиняну цеглу, опалену так сильно, що стає схожою на гончарні вироби. Але місто було не просто знищено вогнем. Цілі будівлі, здавалося, були зметені з лиця землі. Це, звісно, гарний початок, але навряд чи доказ. Інші біблійні міста, такі як Єрихон, також були знищені пожежею. Але в січні дві тисячі одинадцятого року команда знаходить докази того, що це знищення було іншим. Залишки скелетів з видимими ознаками раптової травми. Вони знаходять метровий шар попелу в нижньому місці, а також скелети у найрізноманітніших позах, які не були поховані. Цих людей щось миттєво спалювало, і вони падали зі схрещеними руками і ногами, з переломаними кістками. Всі міста у східній рівнині Кікар були зруйновані і спалені, і ніхто не жив там протягом наступних сімсот років. Згідно з Біблією, наступного ранку після знищення Содому Авраам дивився вниз на рівнину Йордан і бачить дим, що піднімається з землі, наче дим з печі.
Далі виникає питання, яка катастрофа могла статися з цими містами. У Біблії сказано, що Господь пролив на Содом і Гомору дощ із сірки та вогню. Популярна теорія полягає в тому, що катастрофу спричинив землетрус, але це маловірогідно. У Біблії не сказано, що земля розкололася і вогонь вийшов з-під землі і поглинув міста. Отже, ми говоримо про вогонь з неба, і це подія космічного походження. Для більшості падіння комети або астероїда було б найпростішим поясненням руйнування Содому і міст рівнини. Але давній метеоритний удар залишив би величезний кратер у цьому регіоні і жодного тіла, якого б так і не було знайдено. Метеоритна теорія, як і теорія землетрусу, здавалося, була приречена, але з'являються інші докази, що повертають космічну теорію в полеміку. В шару попелу були знайдені уламки, котрі нагадували зеленувате скло. Це була глазурована з одного боку кераміка. Як таке могло статися у середній бронзового віку? Глазурована кераміка була винайдена тільки через понад тисячу років після руйнування Тель-ель-Хамаму. Лабораторний аналіз показав, що напівпрозоре скло насправді є мінералом під назвою тринітит. Вперше тринітит був виявлений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в пустелі Нью-Мексико після випробування ядерної бомби. Він утвориться здебільшого з розплавленого атомним вибухом пісковика, що складається із зерен кварцу та польового шпату. Тож тринітит, виявлений у Тель-ель-Хамамі, міг утворитися лише в тому випадку, якщо глиняний посуд піддавався впливу надзвичайно високих температур, що призвело б до плавлення кремнію всередині глини. Але як тринітит міг утворитися, якщо найочевиднішим підозрюваним є комета або астероїд, але відсутність кратера це виключає? У тисяча дев'ятсот восьмому році над Сибіром відбувається надзвичайно рідкісне космічне явище, яке називається повітряний вибух. Це найвідоміший і найдослідженіший у сучасній історії повітряний вибух, відомий під назвою Тунгуський метеорит. Було спалено дві тисячі квадратних кілометрів густого лісу. Повітряний вибух відбувся, коли комета або астероїд розпався перед зіткненням, не залишаючи кратера. В результаті всі пошкодження спричинила вибухова хвиля та спалах перегрітої плазми. Утворилася грибовидна хмара, у багато разів більша за ядерний вибух, яку було видно за сотні кілометрів. Тож те, що побачив Авраам на ранок після знищення Содому, насправді було наслідком повітряного вибуху.
Отже, які висновки можна зробити? Археологічні дані підтверджують, що міста існували насправді. Вони знаходилися саме там, де було сказано, і їх було знищено у результаті повітряного вибуху небесного тіла. Зрозуміло, що така надзвичайна подія не могла залишатися непоміченою. Протягом тисячі років цю історію переказували, поки про неї не почули юдейські священники, які писали Біблію. Таким чином, з'явилася повчальна історія чудового порятунку Лота та його родини, котра, подібна до історії про Ноя та Великий потоп, стає спадщиною світової культури. Ну, а вірити в неї чи ні, це вже ваша справа. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось в наступному відео. До побачення, пані та панове.